У будь-якої людини чи родини в певний період життя можуть трапитися прикрі обставини, які значно погіршують якість життя, позбавляють здоров'я, заважають нормальному розвитку та діяльності. Часто такі обставини не виходить самостійно подолати, тому на допомогу приходять соціальні послуги. Соціальні послуги – це професійна допомога особам, сім'ям, які опинилися у складних життєвих обставинах та не можуть самостійно їх подолати. Тобто жителі нашої громади, які опинились у скрутній ситуації, можуть звернутися за професійною підтримкою та отриманням соціальних послуг до комунального закладу Центр надання соціальних послуг Ічнянської міської ради, який є комплексною установою громади, відділення якої проводять соціальну роботу та надають соціальні послуги особам та сім'ям, які належать до вразливих груп населення або опинилися у складних життєвих обставинах. У комунальному закладі Центр надання соціальних послуг Ічнянської міської ради функціонують такі відділення. Відділення денного перебування, на базі якого функціонує університет третього віку, відділення соціальної допомоги вдома, відділення організації надання адресної, натуральної та грошової допомоги, служба соціальної роботи в громаді та відділення стаціонарного догляду для постійного або тимчасового проживання, яке знаходиться в селі Крупичполе. Соціальні послуги громадянам надаються безоплатно або на платній основі. За більш детальною інформацією про роботу відділів, а також щодо отримання соціальних послуг, можете звертатися до сектору соціального захисту населення Ічнянської міської ради за адресою: місто Ічня, площа Шевченка, 1, кабінет номер 5, або до комунального закладу Центр надання соціальних послуг Ічнянської міської ради за адресою: місто Ічня, вулиця Богдана Хмельницького, 1. Дякую за увагу.